Далі про естетику кухні. Якщо ви хочете, щоб ваша кухня виглядала естетично, привабливо, зараз покажу фасадну частину, і при тому мати, скажімо так, не величезні габаритні шухляди, а шухляди, що діляться на підшухлядки, скажімо так, то є вихід із цієї ситуації. Є спеціальні системи, що називаються Antares Tandem <laughs> від Blum, завдяки яких можна вирішити ці питання. Демонструю. Фасадна частина виглядає ось так гарненько, вона повноцінно, скажімо так, переходить з однієї частини в іншу, не псуючи загальну картинку великою кількістю ліній. Але якщо ми заглиблюємося усередину шафки, то ми бачимо саме цю систему з двох шухлядок. Нижня, якою користуєшся менше, верхня, якою користуєшся більше. Тут є спеціальний механізм, ось така от кнопочка, яку натискаєш і береш щось з нижньої шухлядки. Потім, якщо тобі знову не треба туди доступ, повертаєш все на своє місце і все. В тебе дві шухлядки замість однієї, при тому, що є один гарний ось такий ось фасадик. Чи зручно це, чи ні, вирішувати саме вам, але я скажу так, що краса потребує жертв. Тому звертайтеся, якщо вам потрібно інтегрувати щось подібне у своїх інтер'єрах. Пишіть, обов'язково зробимо все.